Всім добрий день. Отже, 3 дні, як ми винесли тюльпан з холодильника. І зараз якраз поливаємо його. Ось. Хотів підливати зразу після того, як виніс, але вода в кубі була холодна. І прийшлося зачекати декілька днів, щоб вода трошки нагрілась. Для чого це зараз об'ясню, виключу воду, продовжу думку. Для чого я чекав? Ну, ми трошки з запізненням на декілька днів винесли частину тюльпанів. І відповідно я переживав, чи ми під День Святого Валентина встигнемо вигнати цю квітку. Якщо підливати холодною водою, ріст тюльпанів зменшується. Не зменшується, а заповільнюється. І відповідно я не знаю, чи ми би встигли під ту дату, так? І відповідно через те я почекав декілька днів, щоб вода в кубі нагрілася, тому що ми залили свіжу воду в резервуар, і відповідно ніби вже полили свіжою водою, і зараз вже цей тюльпан він має рости, як то кажуть, як на дріжджах, так? Він має рости швидше. Це вам такий лайфхак, будете собі орієнтуватися. Якщо ви вдруг, до речі, хтось з підписників мені писав, що вони заскоро, температура в морозі при охолодженні була вища і паростки повиганяли, то щоб притупити цей ріст, у вас є зараз хороша можливість. Ви можете поливати холодною водою, і тюльпан буде рости повільніше. Тобто, от така ще одна хитрість, яку ви можете також використовувати. Зараз буду далі, на жаль, закривати темним агроволокном, щоб паростки ще трошки потягнулися. Десь приблизно тюльпан набирає зараз в день сантиметр два. В принципі, мене влаштовує якраз по темпах росту, тому на даний момент поки що все супер. Скоро будемо вже виносити тюльпан під 8 березня. Ну, відповідно, звичайно ж, зніме відео для вас, щоб орієнтувалися. Ще раз дякую за вашу активність. З вами був Тарас, спеціально для інтернет-магазину господар.net. Звертайтеся, пишіть, буду радий вас чути. До побачення.